Всім доброго дня. Ой, да, да, прийшла я. Прийшла. Да. Просили довге відео, вирішила зняти. Часто олівок показую. Цих не так часто показую. От, прийшла сюди в цей курятник і вирішила вам їх показати. Да? Тут у нас, як ви пам'ятаєте, брами, мільфлери, шабо й кохінхіни. Була ще курочка пухова, але я її забрала, тому що я відділила пухових. Да, і співають наші бентамки. Тоже запитувала, як вони прижилися. Я скажу, непогано. Вони прижилися. Уже не такі дикі, але ну і ручними назвати ще не можу. От відео вчора я виставила сьогодні зранку цього півника. Хто бачив, вони вже гуляють по вулиці, але ще півники їх ображають з курочками. Так що вони ще все, все-таки в своєму курнику живуть тут. Отакі.